Ваша оселя нагадує один великий собачий туалет? Втомилися від чищення та заміни килимів і меблів? Представляємо Poti Pach. Тепер, щоб справляти свої потреби, у собак є безпечне місце. Більше жодних плям на килимі, дерев'яній підлозі чи слідів на кріслі. На відміну від газет, які протікають, поверхня Potti Pach залишається свіжою. Крім того, вона поглинає весь бруд та неприємні запахи. Дивіться, ми вилімо цілий літр води прямо на Potti Pach. Вона зникає, залишаючи синтетичну траву високою і сухою. Неймовірно! Штучний газон з дерну на вигляд і дотик як справжня трава. Він приваблює собак. Високий дерен висушує основу, усуваючи неприємні запахи. Наприкінці дня треба лише вилити рідину. Все дуже просто. Мої собаки та я ненавидимо виходити в холодну погоду. Potti Pach – чудове рішення. Potti Pach ідеально підходить для навчання цуценят. Ми любимо плямку, але її було неможливо навчити. Потім у нас з'явився Potti Pach і врятував чистоту в нашому домі. Коли собаки залишаються вдома на весь день, з ними обов'язково щось трапляється.
Щоразу, коли вертаюся додому, там безлад, а з Potti Pet жодних сюрпризів.
Непогода може злякати вашого домашнього улюбленця, а з Potti Pach він безпечно робить свої справи в приміщенні. Більше жодних очікувань ліфта з бідолашною собакою. Potti Pach ідеально підходить для квартир і навіть для балкону чи тераси. Potti Pach – чудова допомога в навчанні цуценят. Ефект помітний вже після першого використання. Тож більше не треба виходити на вулицю в холодну погоду чи викидати купу грошей на дорогі собачі килимки. Замовляйте Potti Pach за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Potti Pach також доступний у великому розмірі. Potti Pach зручний і простий у використанні. Він ідеально підходить для квартири та позбавляє необхідності гуляти з собакою в холодну погоду. Це чудова допомога в навчанні цуценят. Телефонуйте і замовляйте Potti Pach прямо зараз. І нехай ваші килими, підлога та меблі виглядають як нові. А ви та ваш собака будете щасливими.